2 листопада святого великомученика Артемія. Святий Артемій був свідком того, як Костянтину Великому і його війську явився в небі святий хрест, і як Бог дав йому перемогу над ворогами, а все військо, бачачи явні Божі чуда, один голос візвало: «Великий є Бог християнський». Артемій був полководцем, він вірно служив Костянтинові Великому і його синові Констанцію. За наказом останнього він переніс до Царгорода мощі святих апостолів Андрея та Луки, і мощі склали в церкві святих апостолів, яку Констанцій звів над гробом свого батька Костянтина Великого. На старості літ Артемія було призначено воєводою Єгипту. Там зробив він дуже багато для поширення Христової віри. Там руйнував він поганські божниці. Та коли на престолі сів злощасний Юліан-відступник і почав жорстоко переслідувати християн, тоді й святий Артемій удостоївся постраждати за Христа. Юліан передав владу над усім Сходом своєму дядькові Юліанові, а той зрікся Христової віри і в Антіохії почав переслідувати вірних. Прибув він до Антіохії, коли йшов на війну з персами, щоб спитати поради у поганських ворожбитів, які ворожили одній з місцевих поганських божниць у Дафне, передмісті Антіохії. Освоївшись у місті, Юліан наказав привести до себе священиків Євгенія і Макарія. А коли вони сміливо відповіли йому всю гниль і блуд поганства, тоді він велів їх жорстоко побити. Кожен зі святих мучеників отримав понад 500 ударів жилами. І тоді став перед Юліаном святий Артемій і став погрожувати йому Божою карою та вічною мукою за те, що посмів переслідувати святу віру. Юліан віддав Артемія в руки катів, а ті здерли зі старця всю одежу до рук і ніг, прив'язали йому мотузки, розтягнули його на землі і, змінюючи один одного чотири рази по черзі, били його по хребті і животі так немилосердно, що тіло відпадало шматками. Однак не витягнули з вуст святого мученика жодного зойку. Потім усіх трьох, тобто Артемія, Євгенія і Макарія, кинули до в'язниці. Наступного дня священників відвезли до оазису Аравії, де 20 грудня вони обидва прийняли мученицьку смерть, їх було стято мечем.
Преподобний Йоанн Дамаскин, його пам'ять вшановуємо 4 грудня, який описав страждання цих святих мучеників, стверджує, що на місці, де вони прийняли мученицьку смерть, витекло джерело вода, якого допомагає в різних хворобах. Джерело те було названо іменем святих мучеників Євгенія і Макарія. А святого Артемія 15 днів морила голодом у в'язниці. Юліан розійшовся ще більше, бо дияволи дафнійські божниці замовкли, відколи у церкву, що містилася поблизу, перенесли мощі святого Вавили і трьох юнаків, що постраждали за віру. Імператор наказав християнам перенести мощі святих мучеників в інше місце, однак ж тої ночі грім ударив у божницю і запалав її. Ледве вдалося поганам витягнути зі згарища поганських бованів. Юліан наказав привести Артемія і став його намовляти до відступництва, обіцяв йому високі почесті, а коли святий Артемій у відповідь на це став голосно прославляти Ісуса Христа, тоді клятий відступник наказав тяжко побити святого, потім припікати вогнем, а під кінець придушити його величезним каменем, так що всі кості потріскали. День і ніч святий Артемій терпів цю муку, а наступного дня навіть мав силу ходити і говорити. Усі, що там були, побачили в цьому Боже чудо, і лише закам'яніли у злобі Юліан удавав, що не вірить в чудо, і приписував це чарам. Він наказав стяти святого Артемія мечем у Дафнійському передмісті. І так 20 жовтня 362 році постраждав святий мученик, а душа його полинула до неба по вінець вічної нагороди, яку заслужив він своїм святим життям і геройською смертю. Мощі святого Артемія до Царгорода перевезла диякониса Антіохії Ариста, пізніше їх перенесли до церкви, яку побудував на честь святого великомученика Артемія імператор Анастасій І. Передання свідчить, що мощі святого мученика прославилися багатьма чудами. Так один тяжко хворий чоловік, зібравши рештки своїх сил, йшов до могили святого мученика просити допомоги. Зустрів його один знайомий і, з'ясувавши, куди, так і з якою метою той йде, висміяв його. Як будеш вертатися, то принеси і покажи мені ту слабість. Коли ж хворий після молитви повертався додому, то поряд з помешканням свого знайомого, невіруючи йому, стало так зле, що мусив до нього вступити. Щойно він зайшов, як сталося чудо, бо хвороба покинула страждальця, натомість увійшла в хулителя, і той у нестерпних болях визнав свій гріх.
Якої смерті удостоївся Юліан Відступник, ми вже про те кілька разів згадували. Загинув, і так гинуть грішники від обличчя Божого, а праведники веселяться. Артеміє Великий, моли Христа Бога, що спастися душам нашим.